Добрий день, дорогі друзі. Сесія в Полтавському державному медичному університеті в самому розпалі. Сьогодні ми відвідуємо кафедру гістології, цитології, ембріології, де продовжується іспит для здобувачів освіти, освітньо-професійних програм, медицина і педіатрія. Я якраз стою проміж двох вельмишановних людей, завідувача кафедри Євгенія Валерійовича і, не побоюсь цього слова, одного із засновників цієї кафедри, професора Шепітька Володимира Івановича. Євген Валерійович, добрий день. Е, да, сьогодні у нас чергове свято, як для студентів, так і для нас.
Доброго дня. Мгм.
Але для вас, мабуть, це свято особливе, бо ви е, в перший раз на посаді завідувача кафедри, так, приймаєте екзаменаційну сесію на кафедрі.
Мгм. Ну да.
Ваше враження від того, сьогодні ж не перший день іспиту.
Ні, ну звичайно, так.
Як себе ведуть наші здобувачі? Чи підтримують вони ті знання, які ви їм протягом навчального семестру надали?
Ну, да, дякую за запитання. Е, Що я можу сказати, що так, в мене це перший раз. Можу сказати, що в е, прийманні іспиту, як на, в- на посаді завідувача кафедри гістології, ну, що я можу сказати, немає е, поганих там студентів чи, е, чи здобувачів вищої освіти. Ніколи немає. Вони всі, всі нас е, класні діти, всі, всі, всі супер, можу сказати, що в іспити в звичайному темпі відбуваються, все, все норм. А оцінки, які вони отримують, власне, це вони всі корелюються з тими знаннями, які вони, власне, отримали на про- е, протягом а, в навчального року викладачів, власне. І у нас все це цікаво, те, те, що е, студенти, які, власне, навчалися у одного викладача, вони не мають права ж отримувати, ну, сісти на іспит і е, отримати оцінку власне того викладача, який і вів заняття. Тобто перехресте оцінювання іде все. А так все, ми, все супер, все це, оцінок позитивних, е, позитивних хватає. Дякую.
Та, та більш того, я бачу, кожен вже і списав мав майже сторінку, а деякі навіть перегортають на іншу. Мабуть, це свідчить про високу підготовленість здобувачів. А у нас є якраз така можливість сьогодні подивитися на тим, як проходить іспит. Я так розумію, що комп'ютерна частина вже пройдена здобувачами.
Так, вони вже пройшли, да, вони вже пройшли комп'ютерну частину, вони склали е, ті питання. Е, питання це у нас е, задачі крок, які є. Вони з- склали, і всі ті студенти, і, е, здобувачі вищої освіти, вибачаюсь, ті, що склали, вони, власне, тут і є. Можу сказати, що вони всі склали.
І це все, і це все добре. Я думаю, що вони всі отримають.
В цьому не було сумніву, бо це кафедра гістології, цитології та ембріології. А ми йдемо далі. А на іспит завітали і декан, і заступник декана факультету медичного номер два. Вони вболівають не лише за студентів нормативної форми навчання, а й за здобувачів освітньо-професійної програми педіатрії. Якраз саме вони і здають, так? Я підійшов і бачу, що Валерій Олександрович дуже задоволений оцим папером. Валерій Олександрович, що тут відображено?
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно, перш за все, бачити таку яскраву, сприятливу атмосферу на складанні екзамену з гістології, цитології та ембріології. І дуже приємно бачити, що здобувачі вищої освіти О П П «Педіатрія» склали тестовий контроль всі на п'ять. Це дуже радує.
Ну, це реально не може не радувати, але я бачу посмішку Наталії Володимирівни, як завуча кафедри. Як відповідає здобувачка, пані Наталія?
Доброго ранку. Ми вас вітаємо на кафедрі гістології, цитології та ембріології. Це наш сьогодні заключний день складання семестрової підсумкової атестації. Зараз знаходиться у мене здобувачка за освітньо-професійною програмою «Педіатрія». Ми розпочали відповідати із першого завдання, яке включає знання гістологічних препаратів. Здобувачка назвала перший гістологічний препарат, розпочала розповідати другий. Знання підтверджують дійсність складання К Т І, скажімо так, яка склала на відмінно. Ось ми бачимо це все.
Тобто здобувачка підкреслює фразу «і розум, і краса». Давайте скажемо так. А як вас звати?
Тетяна.
Тетяно, я так розумію, що ці різно такі барвні препарати, це ж не, не лише краса, правильно? От. Я б, до речі, якщо б не був би лікарем сам, сказав би, що це павлин намальований на першому ось гістологічному препараті. А це що?
Е, Кісткова тканина остеоцит.
Ну, якщо е, здобувачі освітньо-професійної програми педіатрії вже так розбираються в тканинах на першому курсі, то в них все вийде так, як слід. Ми вітаємо всіх здобувачів, вітаємо всіх екзаменаторів і сподіваємося, що останній день сесійного періоду на цій кафедрі пройде так, як і завжди, на всі сто.